Набат буде завжди в наших серцях. Третя рота до молитви.
Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць. Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій.
Юру я знав з самого початку нашої служби в підрозділі. Так сталося, що ми одночасно прийшли. Я не знав спочатку, хто він, і не знав про його гірку ситуацію з його сім'єю. Коли він мені розповів, це саме було, ми сиділи з ним під обстрілами в бліндажі, і він, я кажу, що ти постійно такий сумний? Він каже, та я ж, от в мене така ситуація, сім'я. Я був шокований, що це саме він. Ну, це сталева людина з добрим серцем. Він за час проходження служби став професійним військовим, який настільки відточив своє військове майстерство, що, ну, не кожен би так зміг без бойового досвіду.
Набат – людина з великої букви, людина, яка надихає багатьох побратимів, є прикладом для них. Мене надихала його внутрішня сила. Це людина, яка після таких складних життєвих обставин змогла знайти сили в собі жити далі. Показував себе завжди як вмілий та вправний воїн, безстрашний, людина з залізним серцем, сталевим характером. І людина, яка не втратила от те саме людяне, що ми повинні всі зберегти в собі.